Кур. Ми ой, з деревами справилися. О! Уже тут біля мене. Зараз буду викопувати лілії, хочу пересадити, бо ну, бузок мій уже ж розростається і ліліям немає місця тут, коротше говоря. Ну, взагалі в мене тут місця особо ж нема де розігнатися. Тулиш, хочеться, наче щоб усе і було. Ну, коротше, тулимо одне, <laughs> одне на одне. А дідуля зараз буде ділянку готувати на цибульку і на часничок. Бачу, сусіди вже посадили. Ой, господи. Я не втовпилась первою. Не, я шуткую, мені все одно. Хай садять люди, поки є погода. Вже нема що ждати. Тюльпани, ну сьогодні не вправлюся. Я хочу тюльпани в кашпо, да ми їх поховаємо у гараж, а навесні витягну, і хай виростають і все. А от цвітуться петунії зверху насажу, хай петунії. Оце таке буду витворяти. І ще вам хотіла таке толкове розказати, і вже з голови вилетіло все. Поїзд пішов. Не скоро й повернеться. <laughs> Це як зразу не розкажеш капці. А, толкове. Завтра мені на 11:30 на зачіску. Підстрижуся, піду завтра. Та поїду фарбу куплю таку, як раніше. Оце там конці тільки осталися з цієї фарби. Да трохи, може, наведу колись лад на головешці. Та й все. Роботи, рози пообрізати. Ну, коротше, по двору зразу, а тоді переберусь уже й у хату. Вже треба і туль потихеньку знімати, да стирати до Нового року. Нема чого затягувати, бо тоді все як складеться на купу, так не знатимеш, за що хвататися. Осінь – це та пора, коли треба свій садочок поповнити плодовими деревами, кущами, квітами і так далі. Залишаю вам посилання, де ви зможете придбати дуже хороший посадковий матеріал. Зверніть увагу на ці саджанці. Я зараз все розпакую, покажу вам і кореневу систему, все покажу. Приходить ось в такій хорошій упаковочці, доїжджає все дуже добре. Я тут замовила гортензії. Ой, красота. Моя красота. Дівчатка, ви подивіться, які потужні саджанці, який корінь. Да ви через рік будете мати урожай. Ось такі дві грушки взяла. Одна грушка Рікс, а друга парижанка. Це солодкі, соковиті грушки. Так, тепер у мене яблуня Голд і Джона Голд. Зверніть увагу на корінь і яке вже стебло в яблунці. Ну, супер. Таких саджанців точно ніде немає. Тільки тут. Так, це у мене інжир.
Магарацький. І дві вишні. Одна шпанка, а одна чудо світу. Теж, подивіться вже, які дебелі саджанці і корінь. Такий, як треба. А це фісташки. Приходять, ґрунт вологий, відчуваю навіть через плівку, що воно все тут як має бути. Тепер лаванда. Краса. Неймовірна краса для саду. Гарний корінь. Ну, всі саджанці такі, як треба. 2 роки тому замовляла у них хвойні. Ви подивіться на цю красу. Ну, просто не можна надивитись. Також багато з цього розсадника у мене троянд. Всі троянди прийнялися. Рекомендую від душі саме цей розсадник. Плодові дерева беру саме тут. Тут все приживається легко і швидко. І посадковий сезон для дерев починається саме тоді, коли з'являються перші приморозки. У цей час рослина переходить у стан спокою, сокорух зупиняється, і це є найкращий момент для висадки дерев. Саме головне – добре утрамбувати землю навколо саджанця, і тоді саджанець не вимерзне взимку. У саджанці України є абсолютно все. Дерева плодові, кущі плодові, декоративні, троянди, хвойні. Ну, є абсолютно все. Цибулькові, насіння. Все, що вам потрібно, ви знайдете на сайті. І при замовленні товару обов'язково вкажіть промокод «Мама Жанна», і ви отримаєте приємний подаруночок до вашої покупки.
І біжу в спортзал, тому що останні декілька днів пропускала. Треба виправлятися.
Так. Тут водичка у нас. Вадим, даю 200 гривень, що ти не повториш так, як я.
Да.
Граєш в гру?
Давай.
Давай 200 гривень.
На.
Хто, якщо повториш, то забереш гроші. Якщо не повториш, я заберу.
Добре. Давай.
Ну йди сюди. <laughs> Ану. Клади гроші.
А, сколько?
Давай 200. Може більше.
На.
<laughs> Ану. Повториш так я? Зможеш повторити?
Да.
<laughs> Ну, дивися. Стакани однакові, ложки однакові. На ложку. Так, кладу.
Бля. Ну что?
Мої. Все?
Да.
Так.
Вам легко говорити, бо син багатий. Откуда ви знаєте, що мій син багатий? Він депутат? Откуда ви знаєте, що мій син багатий? Мій син ще, вибачте мене, з 17 років. У нього вже локоть стерся. Заміна локтя треба. Мій син вашив 17 років. Де він багатий? З чого він багатий? Кредитів море було. Щоб відкрити якийсь бізнес, ми б завжди брали кредит. На що балакать? Читайте свої гроші, а не мої. От як можна нормально відповісти цій людині? Вам легко казати, ваш син багатий. З чого він багатий? З чого він багатий? Він що, накрав? Чи він депутатом працював? Чи де він узяв гроші? Де? Чи ми багачі? Ми люди з села, які кормили биків, щоб дітей одягати у школу і садили городи. Ми де? З чого багатство, Ксенія? З чого? Легко говорити, син багатий. Він родився багатим, ага, це точно. Знаєте, як же мені сьогодні вона казала, яке серце? Забула. На врожайне серце він багатий, да. На врожайне серце він багатий. Та я не нервую, просто що стосується дітей, мені дуже образливо. Мій син із 17 років працює сам, у 20 років вже мав бізнес. Щоб мати бізнес, поїхав в грьобану Москву стригти, отам, де він жив?
В Ірпіні.
В якому Ірпіні?
Ой,
У Москві.
Істра.
На Істрі, там, де багаті живуть, стриг, там в Москві їбашив, блядь, щоб заробити на перший маленький салончик, півроку. На москалів їбашив. Приїхав, відкрив маленький, взяв кредит, відкрив більший, взяв кредит, і кредит, кредит, кредит. Навіть будинок брали в кредит, блядь. Слов немає, син багатий, вам легко говорить. А чого ваш не багатий? То що робити не хоче. Щоб бути багатим, треба робити. Багатий. Або красти вміть, во, або красти.
Ага, хто кому? Та ні, я ж знаю, як люди можуть бути багатими. Ви ж розумієте? Я дивилася, ви розказують про весілля брата Кіма. В нього чебуреки, і він весілля за скількись мільйонів гривень, ой, доларів згуляв, за 15 тисяч, за 15 мільйонів, да?
15 тисяч мільйонів доларів.
Мільйонів доларів, да, мільйонів доларів весілля згуляв. А ви мені що, вам легко казати, мій син багатий. Мій син локоть стер 17 років, багатий. Не дай Бог так. І як, ну от як можна спокійно відповісти цій людині? Я не знаю. Я не знаю, як вам легко говорити. Откуда ви знаєте, як мені легко чи як мені важко? Ви що, були в моїй шкурі, чи ви жили моє життя? Ксенія, чи як там вас звати, я вже забула. Блін, хоч би ж не обізвати не ту людину, яку... Да, Ксенія, легко говорить, коли син багатий. <laughs> Блять, піздець. Мій син на кожний бізнес, який відкривав, брав кредит, а потім його виплачував. І будинок брали в позику, брали в знайомого під 1%. Багатий. Он хлопці на машину збирають, багачка, кинь. Ми всі кидаємо і допомагаємо, як і чим тільки можемо.
Очки, так?
Получається, що ви не працювали, бо не стали багаті. Це ви мені чи Ксенії, я не пойму. Всі ми в моїй родині працювали всі і завжди. Розкажіть про приємне, що ви сьогодні готували, не виправдовуйтесь. Не виправдовуюсь, ну за дітей глотку поперегризаю. Що готувала шубу? Хто скільки може, буду вдячний всім за підтримку. Кожна гривня важлива. А де киньте мені, я вже просила вже колись вас так раз у прямому ефірі. Киньте мені в Інстаграм ваші реквізити, банки, на яку ви збираєте, і якесь посилання.
І тут хай
І тут киньте ось посилання. Ні, нема посилання. Киньте посилання на банку, де ви збираєте.
номер карти.
Номер карти чи що там. Я ж, дивіться, в мене урожайне серце, я добра людина, я останнє віддам. Ну, коли ображають моїх дітей і кажуть неправду, люди, ви ж мене не знаєте. Не знаєте моє життя, не знаєте, що і як все починалось.
Ви знаєте моїх дітей.
Не знаєте моїх дітей взагалі, бо я їх мало коли показую. Що ви взяли, що в мене багатий син? Ну що? Ви сиділи, бачили його гроші, чи він сидить отам у раді, голосує, руку піднімає, чи що ви взяли?
Як можна бути спокійним по відношенню до цього? Ну, трошки фільтруйте те, що пишете. Кожен вважає свої гроші. Мій син не багатий, а розумний. Розумний і трудолюбивий. І з самого дитинства я прививала дітям до труда, щоб допомагали. З самого дитинства. І було таке, що брав бурячок, морковку, картопельку і з своєю бабушкою Катєю, з моєю свекрухою, їхали в Суми, продавали, щоб купити батон хліба додому. Були всякі часи і по-разному жили. І от він собі дав таке, ну, як таку установу, що він так жити не хоче. Він хоче жити багатше, хоче... І він пішов працювати. Він навіть не довчився, не закінчив училище. Пішов працювати перукарем. І вже в 20 років був свій бізнес. Так, в кредит, так, платив кредит, платив налоги. Це все було важко, допомагали ми як могли, але не депутати і не крали. Я не думаю, що зараз прям всі приватні садочки по Клопотенка. Ну, не знаю, якщо є такі приватні садочки, що більше 20 тисяч за місяць за дитину, 18, 20 і більше є. І якщо, ну, по Клопотенка, не знаю, яке там у нього меню для дитячого садочка, якщо чесно, ніколи не цікавилась, що він там придумає дітям. Дякую вам, Оленочка, дякую велике. Ну, а знаєте, як батьки платять кошти, а діти не їдять, теж ж, ну, батьки працюють, хочуть, щоб дитина не прийшла додому голодна і вдома знову готуй. Не знаю я. Ця кухар, що прийшла на моє місце, Люда, вона працювала робітницею в господарів, вона взагалі з випічкою не дружила, то вона там замовляла якісь печива. Да, таке залишити дуже жалко. Ну і взагалі ж в садочках, в кожному садочку перша половина дня – це більш занять, більш навчань. А вже після сну, дякую, Світочка, за трояндочку, а вже після сну там діти поки проснулись, якусь там руханку зробили, там помалювали, вже занять як такових нема. Всі заняття в першій половині дня. Це якщо батьки на роботі і дійсно ніде діть дітей, наш садочок зараз навіть працює в суботу. Небагато, кажуть, дітей, але у санаторії була своя кухня, смакоту дівчата готували, а зараз жах, все привозне по Клопотенка. От, бачите? Отож. <coughs> А в Британіки, як я робила, там було все з-під ножа. Все було, щоб отак, не дай Бог, якісь заготовки зробити. Наприклад, коли у меню раз у 2 неділі попадає вінігрет, ви ж розумієте, коли харчується більше 200 людей, попробуй його на обід накришить. І була машина, що там рубає комбайн той, але ж все одно відварить, начистить. І не дай Бог зробити заготовку. Хоч я пропонувала, огірки привозили дуже кислі. Я кажу, я їх наріжу з вечора, підмариную трошки, вони будуть смачніші. Ні, Боже збав. Якщо таке і робилось, то це ховалося. Або як оця печення по-домашньому, це картопля тушена. Тоже ж її скільки треба на таке кількість людей, хоч цибулі, моркви підчистить, бо не встигали, ні, Боже збав. То думаєте, що умудрялися і підготовлювали, і ховали десь. Ну, а як людина без заготовки? Все з-під ножа. Ну як ти, так не встигнеш. А зараз, як по Клопотенка, я ж кажу, взагалі не розумію, що там взагалі дітям вони готують, не знаю. Там уже, ну, раніше, коли раніше колгосп не був садочок, то була свинина. Ніколи не було телятини, курятини якоїсь, була свинина. О, тут нереально було просто встигнути. Тому ми умудрялися, чистили цибулю, моркву, ховали її, а що робити? От, тоді була сама свинина в Союзі. У нас в садочку заріжуть порося, не в садочку, а на фермі привезуть, розфасуємо його і салом зажарювали, і все. А потім уже ж коли стала телятина, то тепер мені хтось сказав, що вроді би можна двічі на тиждень давати у садочку і свинину. Все міняється. Встигнути було нереально, особливо коли це вінігрет, а вінігрет ішов як не салат, а як друга страва. І до нього була там чи відбивна, чи ще щось. То скільки це ж треба вінігрета, на скільки людей накришить. А працювало у нас 5 чоловік. Один на гарячому, один на салаті. Скільки це тих салатів? І це ж не тільки цей салат, це ж треба ще на перву страву накришить, картоплі начистить. Ну, коротше, було важко. Тому умудрялись. Я й закриюсь там собі в канурці, та старший кухар мене закриє, я там огірочки накришу, сахарку туди підмариную їх, заховаю, а тоді вінігрет кажуть, оце вінігрет, оце добрий вінігрет. Звісно, добрий, бо огірки вже підмаринувалися, не отой кисляк з відер, що фора привозила, кисляк з відер, куди вона? Я їх покришила, сахарку додала, там до смаку довела, вони за ніч стабілізувалися і все, і вінігрет, звісно, буде смачний. От так. Так що ми нарушали ці правила з-під ножа, бо не виходило так. Це або не встигаєш, або ніяк не виходило.
І це ж так сніданок о 9, о 12 вже повинен бути обід. І він йшов обід до 3 години. Ну, там одна на роздачі стояла. На 15 вже повинен бути підвечірок. Це якась випічка. День випічка, а день куплене бублики чи печиво, а день випічка обов'язково. А якщо на вечерю ці млинці чи панкейки, уявляєте, скільки їх треба було нажарити тих млинців? Їх починав жарити якраз одна обід роздає, одна починає жарити, бо ж це ж ну, велику кількість потрібно. Полудень так в нас кажуть. Ну, тут в школі казали підвечірок. І полудень правильно, ну тут так казали, підвечірок. Вечеря, підвечірок. І я так вам кажу, як там казали. У садочку, де я працювала, полудня не було. Дітки, садочок до 17-ї, обідали вони 12:30, йшли спать, прокидалися, вечеря, їх забирали. А школа працювала до 7-ї, того там повинен бути до 19-ї, того там повинен бути підвечірок. Полудень, чи як там кажуть. Так, я вже вас затеревенила, мало мене дивиться. Будемо завершувати. Так, Ян, купиш мені якусь печенюшку, я тобі дам денег. Так хочеться щось солодкого. Так на торт надіялася. І торт отставить. Ще треба кумі придумати привітання. От вже, може, як ляжу. Яна, треба Боні дати таблетку. І вінтеру від тиску.
А вже 6 є?
А ти в 6? Ну, давай, тоді ладно, хай в 6. 5, тільки 49 минут. А Боні давай, бо ж тоді на вечір дуже... Мене сьогодні не виплюнула, половину знайшла, так додавала. Жде сиру. Все, Бонька, бо як я вміє, раз і все. А у мене випльовує. Соцвиплати є, у мене немає. А які тут соцвиплати? Які ви маєте на увазі за кордоном соцвиплати?
Це ж у перший рік війни для старту.
Ні, немає ніяких соцвиплат. І не було.
Нічого нам дали
По приїзду по 200 фунтів.
Да.
І все. Як пересекли кордон, і то не зразу нам дали, помниш, багато часу пройшло, нам дали по 200 фунтів.
Да.
Нема тут. А де Валіна Сашуня? У Тростянці з мамою, трошки була в Польщі з нею на канікулах. Зайде, вийде, зайде, вийде, то що мене образила жінка. Переселенці. Ні, тут нема переселенців, дівчат. В Англії переселенців немає.
Закрита країна.
Це закрита країна. Тут є, була, я не знаю, чи зараз та є ще, спонсорська віза. Ти шукаєш спонсора серед простих англічан, які можуть відкрити тобі візу і надати житло на півроку. Ну, з ними ти проживаєш, комнату тобі можуть виділити. І ти приїжджаєш, от вони тобі відкривають візу, ти приїжджаєш, тобі дають разову допомогу 200 фунтів. Хочеш, іди вчи мову. В тебе півроку для старту ти можеш жити у них безкоштовно.
Ну, вони за це получають там якісь доплати.
Да, вони там 500 фунтів получали. Цим людям, які відкривали візи, їм платили 500 фунтів у місяць.
Да.
Якби заохотить, щоб брали українців. І от для старту у вас є півроку, щоб зібрати трошки грошей, бо через півроку вам
Вільне плавання.
у вільне плавання скаже ваш той. Ні, Саша ще в школу ходить, їй тільки 13 років. Вам все, йдіть шукайте собі житло і роботу. Тому кожна людина, яка приїхала, старалася, живши з лендлордом, чи як на них кажуть, спонсором своїм, старалась знайти роботу і знайти житло за півроку. Бо через півроку, якщо гарний спонсор, то ну, там і по року люди жили, і, може, до сих пір живуть, всяк, ну, по-разному людям везе. А тут ніяких виплат не було.
А бува таке, що й раніше виганяли.
А було таке, що раніше виганяли. Ми не жили в спонсора, бо в нас 4 собачки. Син зразу зняв будинок для нас. Ми в спонсора не жили. 200 фунтів. Ні, тут ще є така допомога, як якщо получаєш мінімальну зарплату і винаймаєш житло, і там чогось не вистачає, то ту різницю платить, як вони, не джоб-центр, а це куди?
Пансь.
Council, во, council оплачує. Як син спонсор? Як може бути син спонсором, якщо у нього український паспорт? Як він може виступити спонсором? Він ніяк не може виступити спонсором.
Він, ну як, людина сама <laughs> по спонсорській візі. Як він може виступити спонсором? Ні. Зняли будинок і все. Повезло нам так, що зняли будинок. Я не знаю, як там, якщо немає гарної кредитної історії і ти мало тут знаходишся, то тоді ти повинен заплатити за півроку чи за рік зразу за житло. Або знайти поручителя, який поручиться за тебе, що англічанина з англійським паспортом, що він поручиться за тебе, що ти будеш оплачувати це житло.
Англічані.
Якщо ти не будеш, то буде він тоді оплачувати. От тут такі закони, такі правила. Як я дивилася в Германії, нема. Може, десь якісь церкви щось і давали українцям, але ми туди не ходили, і я цього не знаю. Туди бідні не їдуть. Чого? Сюди і бідні їдуть, і всякі їдуть. Причому тут бідні не їдуть? <laughs> Ну, при чому тут бідні не їдуть? Ну, Ксенія, тут робити треба.
Сюди їдуть, які хочуть робити. І
Сюди їдуть ті, які хочуть робити і заробити гроші. Яка ціна квартири, щоб знімати? Різні ціни, різні райони. Лондон – це дуже велике місто. Це таке, як, може, 4 Києва. Він ділиться на зони. Є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома.
Як Київ. Різні ціни, різні
Да, різні ціни, різні райони, різні умови, різні, по-різному. Можеш знімати просто одну кімнату і там 700 фунтів платити. Ну, по-різному. Це все залежить від багатьох факторів. А люди сюди їдуть всі не ліниві, які хочуть заробити гроші. Бо, як всі ми знаємо, курс фунта найвищий. Найвищий євро і більше, ніж долар. Тому, при чому тут бідні, не бідні? Ну до чого тут бідні, не бідні? Ми ж не поїхали зразу, бо ми б не зняли, можливо, зразу будинка. Звісно, що якийсь був стартовий капітал у сина. Ну, у нас бізнес свій, ми не скажу, що ми багаті, ну не такі бідні. Але люди їдуть, які не мають нічого.
Живуть у спонсорів.
Живуть у спонсора півроку, не йдуть у гостиниці, прибирають. У нас, наприклад, в мене є знайома з Тростянця, яка приїжджає по сезону. Ось вона приїхала весною, взимку поїде додому. Вона в гостиниці працює, отримує 2000 фунтів чи 2,5. Це хороша зарплата для Британії. 700 платить за кімнату, що вона одна, скільки одній людині треба. Вона відкладає додому, привозить там якусь енну суму. Продукти тут дешеві.